Ще добавляємося. Голубка справа. Голубка цілує свого голуба в дзьобик. А голуб цілує свою голубку в щічку. Три рази. Обі. Так, закриваємо коло, закриваємо коло. Голуб на правій, голубка на лівій, поїхали. Веселенької. Поскакали, поскакали, поскакали. Голубка спереді. Голуб пробує, чи його голубки файні буфера. Я не бачу. О, каже, байка, байка. Добре, а тепер голубка ззаді. Голубка робить своєму голубу шийний масаж. Я не чую, що вам добре. О, о, тепер чую. Хлопці, якщо вам добре, ви зразу проявляєте то. А тепер голубки пхають руки голубам в штани в кишені. По самі лікті. По самі лікті і роблять кишеньковий масаж. Хлопці, не чую, що вам добре. Масажуємо, масажуємо. Трохи розімнули. А тепер голуб бере свою голубку на каркоші, на плечі. На плечі, я казав. На плечі. О, так, поїхали. Отак, поїхали. Давай, веселіше, веселіше. Голуби, ви щось стогнете моцно, хлопці. То мають не ви стогнати. Ай-яй-яй. Хлопці вмирають. Хлопці, пускайте, вам ці пупці пороз'їздять. Хлопці, не годні ззаду, беріть спереду. Беріть на руки своїх голубок, пробуйте, чи вони в них варто щось. Поки голуб несе, голубка його цілує. Поки голуб несе, голубка цілує. Я не бачу голубків. Губки в дзьобик, губки в дзьобик, губки в дзьобик. Хлопці, пускайте, вам всі пупці пороз'їздують на ніч. Більше коло, більше коло зробили. Голубки гибі нині не їли. Хлопці, а ну червону руту запацайте. О, це я чую, що хлопці їли, що хлопці пили. А ну, дівчата, третя стадія оп'яніння, покажіть, що бо. Дівчата, ваші подоляночки.
Стоп! Значить, газди можеш не переживати, гості такі, як треба. А зараз хлопці тримаються за руки, голуби тримаються за руки, присіли, беруть голубків своїх кошечок, голубочків кошечок. Дівчатка, в кошечок сідаємо, кошик. Кошечок кожен до свого. Тримається за шию, за шию тримається гарно. Бажано одна на руки, не дві. Кому не стає? Тримайтеся за руки, де решта? Хлопці, де решта? Ова! Що є? Хлопці, тримайтеся за руки, ну! Піднялися. Пішли по колу. Дівчатка, ножками працюємо, ножками, ножками. Щось воно вам не виходить. Йой, опускайте, опускайте. Хлопці, тримаємося за руки, хлопці, тримаємося за руки. Присіли. Може, то вийде краще. Присіли за руки, тримаємося. Всі міцно за руки. Так, голубки, перекинули одну ногу через руку. Ногу через руку, кажу. Ногу через руку, я кажу. Всі виконуємо команду або стоїмо. Ногу через руку. Паненко, нога через руку йде. Всі ногу через руку. Отак. А тепер, хлопці, тримаються, дівчатка тримається. Хлопці піднялися. Пішли по колу. Пішли по колу, дівчатка, ножками працюємо. Називається русский ровер польська рама. Або масаж на передок. Веселіше, веселіше, веселіше. Поїхали, поїхали. Газуємо, газуємо, дівчата. Йой, опускайте, опускайте. Щось там ніяк це не вийшло. Опустили пара за парою. Веселіше, веселіше. Що, друзі, це наш буде зараз старший голуб і старша голубка. Ходіть сюди. Дивіться, який файний українець. Присід... Старший голуб присідає. Присідає. Старша голубка розбирає старшого голуба до пояса. Зверху. Розбирає. Так. Дивіться, який голуб байка-байка. Файно виглядає. Йо. А голуб довольний. Так, голуби. Зупинилися. Підійшли до старшого голуба і на пів метра підняли голуба до гори з кріслом. На пів метра, хлопці, пів, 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 пів. Йой!
Ти-ти-ти-ти-ти. Хлопці, я казав напів опусті трохи, тримайте, тримайте, отак тримайте. А тепер, а тепер кожна голубка старша починає, йде старшого голуба цілювати в пупець. Прошу, старша починає, прошу, звідки файний пупець, йо, єс, ха! Ай, людська, а ну, голубки, старша починає, давай, раз, два. Пупець робочий, я вам скажу, голубочка, давай, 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 давай. Дівчата, пішли, швиденько. Голубки, я чекаю. Я чекаю. Може, котра менший льопне, давайте, ну. Голубки я не бачу. Він чекає з нетерпінням. Дівчата. А він пупець помити, не переживайте. Дівчата, він чекає, йому мало що ці гудзики не тріскають. Ну. Ну, дівчата, ну, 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 ну. Опускайте. Я дивлюся, ми зараз, ми зараз стаємо грати. Команди не виконують, що це за голубка? Піднімайтеся. Де старша голубка є? Йо, є, нема, нема ніякого інтересу. Так, старша голубка йде до мене. Стає на крісло. Ногами, ногами. О. Так, старший голуб цілує голубку три рази в коліно. Показує, як всі продовжують. Всі продовжують. Цілуємо в коліно, швиденько, раз, два. Тримай, братці, я тебе прошу. Хлопці почали розбирати, хто в яке. А може хтось і получити по зубах коліно, я дивлюся. Так, пара за парою. Пара за парою. Пішли по колу, по колу, по колу, веселіше. Старший голуб голубкою на місці. На місці, на місці. Куди, куди? Стаємо колону по двоє. О. Всі під'єднуємося. Далі, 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 далі. Всі, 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 всі. О. А тепер голуби прийняли чотири метри вліво. чотири метри вліво. Голубки на місці. Є, готові? А тепер ноги на ширині плеч. Ноги на ширині плеч. Старший голуб показує, як то виглядає. І йде, як ротфеллер до буди. Прошу, поїхав і не боявся. А ну, файно, гонорово, легонько. Ха, пішов. Ну, братцю, давай. Давай, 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 пішов. Раз, два. Веселіше, веселіше. А, як файно вони йдуть. Хлопці, уважайте. Бо декотрої всі не влізає, слухай. А цей вуйко з вусами може другим боком. Мо... Цей вуйко з вусами може Другим боком поскоботати вусами при потребі. Чоловіче, добре, ти що так гальмуєш? На місці, розумієш, гребе і гребе. Дядьку, можна другим боком. Давайте. Ану. І пішов. О, подивіться, як має бути. Видно, що чоловік в армії служив. Дівчата, можна рукою так. Каже, ноги розсунь. Так. Дівчатка, я так дивлюся, ви трошки, хлопці дали вам можливість трошки ноги розімнути, правда? Порозсували взад вперед. А зараз музика стоп. Ви знаєте, тепер дуже актуально танцюють всі, співають всі, гуляють всі, правда? По телебаченню показують. Зараз дівчатка нам покажуть, які вони в нас здібні до танцю. А, дівчата, зараз беремося всі за руки. А ну покажіть ваші здібності театральні, ну танцювальні. Поїхали! Вище, вище ножку! Ха! Вище, вище, я казав. О, о! Хлопці, вартують уваги чи ні? Я вам казав, що нога має бути вище, пані Дружко, вище. І тоді були всі довольні. Ну, що нам французькі танці, як ми на Україні? Ану покажіть. Ха, ха, ха. Але брехають, як на млаці. Музика стоп. Дівчата щось вартують чи ні? Хе, я вам скажу, як на мене гі коні нам, гі водяри нам ласять, а? <laughs> Ну добре, хлопці, дівчата розімнулися, хлопці розімнулися. Якби який козак встав, він би назад вмер. Ну, а зараз покажемо хоч щось, вони годні. І пішов, і не боявся. О! А такий має кусок, що може гусі там млати завертати. Поїхав. А, пішов і не боявся.
Чекай, бо діти... Я казав, що дітям треба о дванадцятій було спати, а не в третій. А це гідюймовочка, легонько, практика велика справа, вміє ту справу тримати. Але цей мужчина без рук ніяк, каже, найся поправлю. О, каже, а я задом. Я кажу, добре, що ми маємо руки. Тримай, братцю, добре. Там щось ззаду вилізає, я так дивлюся. О, так краще. Панінці дає ззаду.
Давай засунь йому!
Так. А цей дає панінці коло шиї, коло шиї дає. Панінка вкликає, коло шиї бере. А ну, коло шиї я казав, мужчина, ви що не чули? Він не розуміє, де шия. Ай. Панінка дає між ноги. О, а цього догори тримає сія. Я вам скажу, оце ладний. Як дріс стоїть. Я бери хоч залізай з драбини. А дружба довольний, я ти кажу. Ну подивимося зараз, як він дасть. Братцю, ти гіби в ракетних військах служив.
Я не служив!
Він не служив? Ти ж що й Віагра не поможе. Я кажу, що ніц не тримає. До такої файної паненки. Кажу, дівчата то добре тримають. А ну подивіться, молодий щось годен чи ні. Ого, то ще гнеться. Чорнобиль шкода, я знаю. А він каже, я хочу. Братцю, тебе що кришує? Він хоче ззаду зайти. Паненко, станьте на місце, я вас прошу. Каже, а ну. О, а це вже помощники пішли.
О, нарешті він то вселив. Ну, цей зараз дядько візьме, він розуміє, вже жонатий, знає, що куди, як то має бути. Дрібонько і пішов, легонько і дядька скруть, все нормально. А це йому що, має клізму ставити, чи що, я не розумію? <laughs> Замість клізми. А він там має, напевне, кошик бурака висипати. Направте його в правильний шлях. Ну, давай, давай, швиденько, давай. Ого! Я кажу, вже місце не тримає. Ніяка мама не поможе. Каже, як там не тримає, то хоч на шию піду йому. Називається, мама, роди мене обратно. <laughs> Паненко, давайте далі, бо він вже вклікає. Веселіше, веселіше. О, а ти молодий, але все нормально йде. І пішла. Пострибала, як зайчик. Ха, ха. О, а цей зараз мужчина з вусами каже, я то знаю, куди, як і звідки береться. А що вуса лишень варте? До молодої легонько. О! Гуцулі моцно легонько пускайте, бо капрони порвете на ніч, а то коштують гроші.
Де, в ногу чи що?
Давай, веселіше, веселіше. Давай далі, братцю, давай, тримайся, тримайся, я бачу. Він легонько, розумієш.
А я не спішу. Мене би не впало. Твердий, ні?
Ти що, екстрасенс чи що?
Братце, давай далі, бо діди сидив, я тебе прошу. Практика. Практику не проп'єш. А зараз червоний галстук до червоної сукенки йде. А я все одно не пущу. Ну як, залізайте паєнку ногу догори, інакше не буде. Мусите закидати зверху. Можете давати мені, можете давати мені, я файні панінки візьму. Я готовий. Ах. Я так налаштовувався, що легонько піде. Ай-яй-яй, дякую. Файно було, мені сподобалося, але якби легше пішло, було б не зле. Пара за парою. Повернувся одне до одного обличчям. Голуб лягає на ліве коліно. На ліве коліно. Цілує голубку оба коліна. Оба коліна по три рази. А, як голубкам добре, які файні коліна. Цілує голубку в обі руки. Обі руки. Куди хто хоче. Цілує голубку в груди. Цілує голубку в губи три рази. Дякую за танець. Бере на руки і несе до водопою. Бере на руки. Тут підказує дехто хоче в кущі, каже. А за стіл можна? Можна. Можна, голубка напоїть голуба.
За стіл чули, ні? На столі! На столі вода, вот! На столі вода!